Ну а зараз трохи шокуючої статистики. За дві тисячі двадцять третій рік українці програли в онлайн-казино у чотири рази більше, ніж задонатили на зе ес у. І, як виявилося, немало залежних і серед українських військових. В окремих випадках військовослужбовці програють заробітні плати і навіть здають в ломбард дрони та тепловізори. Далі детальніше про це розповість Анастасія Дмитровська.
Днями аеророзвідник п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко розповів про критичну ситуацію в З С У, яка пов'язана із ігровою залежністю.
Цікаво, що має статися, щоб помітили епідемію ігроманії в українському суспільстві та особливо в З С У, яку спричинили дов... які запустили безконтрольний ринок онлайн-казино.
Військовий каже, що випадки, коли солдати програють у казино свою зарплату, не поодинокі. А от нардеп Олексій Гончаренко навіть наводить, м'яко кажучи, шокуючу статистику.
Це не просто проблема, це пі... дев'ять з десяти солдат на передовій мають проблеми з казино або бетінгом, гроші програються, потім беруть кредити і так по колу. Це проблема, яка прямо зараз знищує моральний стан військових.
Втім, у командира відділення двадцять четвертої окремої штурмової бригади З С У «Айдар» Станіслава Бунятова до статистики, яку навів Гончаренко, виникли питання. Хоч і того, що така проблема дійсно існує, він не заперечив.
Ага, да, дев'ятнадцять із десяти. У мене мужики служать в батальйоні, а не клоуни. Не знаю, звідки в цього ідіота така статистика. От хоч вбийте, не знаю.
Проблема із залежністю від азартних ігор дійсно існує, і краще за будь-які слова її проілюструють цифри. Візьмемо, до прикладу, три найбільші українські фонди – Юнайтед двадцять чотири, «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році українці задонатили у ці фонди вісімнадцять мільярдів гривень. Ще двадцять сім мільярдів для З С У задонатили через Монобанк. У сумі виходить приблизно сорок шість мільярдів за рік. Тоді як у казино українці щорічно спускають, увага, сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів гривень. І ось тут варто зазначити, що це лише дані за оцінками ен бе у, тобто це тільки те, що легальне, але і це вже щонайменше у три рази більше, ніж усі донати на армію за дві тисячі двадцять третій рік. Військовослужбовець Павло Петриченко, який став ініціатором дискусії щодо залежності від азартних ігор серед українських оборонців, зареєстрував на сайті президента петицію, якою просить на час воєнного стану заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців, заборонити рекламу азартних ігор із використанням символіки З С У та будь-якої пов'язаної символіки чи предметів з війною та армією, форму, каску, автомат і так далі. Заборонити благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального ринку і заборонити військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального ринку або пов'язаних фізичних чи юридичних осіб.
Заборонити будь-яку рекламу чи публічні згадки фактів надання учасниками грального ринку благодійної допомоги військовослужбовцям. Заборонити ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення і зобов'язати інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати веб-сайти нелегальних казино. А ви як вважаєте, чи варто запроваджувати те, що пропонує Петриченко? Чекатиму ваші думки з цього приводу у коментарях.